Привіт! Вас дратує, що українські діти продовжують дивитися русняві мультики на Ютубі? Повірте, батьки теж скаженіють. І нам потрібно цю інформаційну бомбу знешкодити. Перший варіант, який я пропоную, це YouTube Kids. Просто неймовірно класний додаток. Ми можемо налаштувати доступ лише до обраних нами каналів, і дитина не зможе здійснювати жодного пошуку. Окрім того, бонус, як на Smart TV відібрати українські дитячі телеканали від російських, додати в обране. А ще згадаю про Netflix. Алілуя! Завантажуємо окремий безкоштовний додаток YouTube Kids. Зверніть увагу, не Kids TV, дітське відео та інші, а саме YouTube Kids є й на Android, є й на iPhone. Клік-клік, готово. Налаштувати додаток мають дорослі. Для цього вводимо дату народження і вуаля!
Тепер ви можете ввійти та створити профіль для кожної дитини. Увійшовши, ви матимете більше можливостей, зможете дозволити перегляд великої кількості відео або підібрати їх вручну. Ви також зможете заблокувати небажані відео та канали. Коли ви наступного разу здійсните вхід у пристрій, профілі дітей будуть готові до використання. Щоб почати роботу, увійдіть у батьківський обліковий запис.
Один раз за 15 хвилин ви все налаштуєте і нарешті назавжди видихнете. Клацаємо колодку, захист від дітей, табличка множення. До речі, для старших можна поставити і пін-код. У налаштуваннях додаємо аккаунт кожної дитини. Для цього заходимо з Gmail пошти. Логін, пароль, клік-клік, готово. Ім'я та вік дитини. Можна навіть вибрати місяць народження. І нарешті YouTube Kids пропонує готові колекції для різного віку, але я рекомендую лише схвалений батьками контент. Оберіть цю категорію, і дитина зможе переглядати лише обрані вами канали та відео. Пошук буде недоступний. Жодних небезпек. До речі, YouTube пропонує готові колекції, але ні-ні-ні-ні-ні, як завжди підсуне русню. Тому повертаємося назад, тиснемо пошук і шукаємо мультфільми українською. Клацаємо плюсики на окремих відео, а ще краще підписуємося одразу на улюблені канали. Ваша колекція автоматично буде оновлюватися, тому один раз налаштувавши підписки, ви будете мати щоразу новий, чудовий, відібраний український контент. Готово! Тут є ще додаткові налаштування, можна ставити таймер і так далі. Клік, назад і ура! Наш новий профіль. Тепер, коли дитина буде заходити в YouTube Kids, вона бачитиме лише обрані вами відео. Маленьке містечко, Каю, Клео та Кукін, тисячі роликів. Ви будете вражені, як багато якісного, безкоштовного контенту українською. Але ці відео губляться у потоках трешу звичайного Ютубу. Отож, 1, 2. Налаштування.
3, 4 профіль дитини. 5 і 6 лише схвалений контент знайдись. 7 і 8, 8 і 7 дивимось улюблені канали українською передусім. До речі, для мене найголовніше YouTube Kids є і для Smart TV. Я взагалі видалила YouTube і спокійно залишаю дітей ненадовго біля екрану для того, щоб вони дивилися улюблені мультфільми українською мовою і перевірені канали, які я одного разу налаштувала і тепер можу майже не турбуватися. Окрім того, рятує ефірне телебачення, але в нашому пакеті Світ ТВ на 14 дитячих каналів з мультфільмами тільки 6 україномовних, і під час того, як дитина перемикає канали, завжди натрапляє на русняві. Для цього я додала україномовні в обране, і тепер такої проблеми немає. Вона перемикає, але завжди потрапляє на українські мультики. А ще в нас є підписка на Netflix, де також багато мультфільмів озвучені українською або мають субтитри. Сподіваюся, це відео вам допоможе. Приємного перегляду українською.